Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Що я сьогодні була в магазині, була в двох магазинах і дуже-дуже файно скупилася, і хочу вам більш детально показати і розказати. Е, вже пройшли всі свята, е, такі, то вже якось навіть все <laughs> позакінчувалося, я не знаю. Е, приходять такі дні, що все в один день закінчується. І того нема, і того нема, і все треба. Мене, біля мене помічник, слава Богу, став гратись машинкою, то все на руках. Але нічого. Е, дивіться, розпочинаємо. Купила, як завжди, в Костко ось такі булочки, таке печиво. Мої хлопців, синулік, е, дуже люблять це печиво. Улюблене, просто вони в школу його завжди: мамо, положи в школу, мамо, і все. Далі купила в Семс такий сирок. Ось так, він палочками такими йде. Смачний, по шість доларів. Е, дуже смачненький. Я взяла, щоб хлопцям було на, у школу теж на снеки, на перекусик. Упс, впало. Ні, не впало. Е, далі йдемо, малинку взяла. Я буду робити еклери, і мені потрібна була малина всередину. Хочу зробити конфі. Дуже смачна така начинка, воно виходить таке з кислинкою. То ось така малинка, дуже спіла. Я сьогодні приготую конфі, і воно може стояти в мене місяць приблизно. <clears throat> Ось такі вітаміни були в Костко, вітамін С. одинадцять доларів за дві пачки, дві баночки. Я собі взяла, знаєте, мені чомусь зараз дуже не вистачає всяких різних вітамінів, що я не знаю. То я собі взяла. А одну буде, якщо то в посилку. Для рідних в Україні теж вони не пропадуть. Положу тут сто вісімдесят штук, вони такі желейні, то будуть гарно їсти. Кому там треба, будуть вони е, візьмуть собі. Далі взяла банани, як завжди, в нас дуже гарно йдуть банани, слава Богу, Єфрем дуже файно їсть. А, і Яків навіть буває. Ну, хлопці старші не геть так, але дуже Єфрем їсть їх. То я взяла. Ось такий кусок, подивіться, який файний, такий переросший е, м'яса. Він такий великий, без кістки, мені дуже подобається. Свинина і тридцять один долар. Я вже брала один такий, мені сподобався, смачно. Далі показую, тому що Єфремчик дуже захотів, щоб я була біля нього і хоче, щоб я його возила в колясці, уявляєте? Такий став хлопчик, хоче маминої уваги, то на ручках все. Їв полуницю і це так замазався. Ну нічого. Мама постирає, да, сину?
Слава Богу, його вже оченятка пройшли, вже сьогодні не було гною, то в його гноїлись очі. Але такі соплики були, то ну нічого. Подивіться, який він вже дорослий хлопчик. Ми надіємося, що він скоро одужає і буде вже геть здоровенький, щоб ніяких ні, ні, не сопликів, ні нічого такого. Тому що я сама така людина, що я не йду кудись. Наприклад, якщо в мене діти хворі, я сижу вдома, щоб перехворіли, хай виздоровіють і тоді вже. Да, котику. Так, показую швиденько далі. Молоко. Як завжди, молоко в нас дуже файно хлопці теж п'ють. Я дуже рада. Ось такі, дивіться, це вже все. Почалися після Крісмаса різні такі розпродажі печива різного і цукерків. І я собі придбала ось такі цукерки. Подивіться, як вони різні. Я відкривати не буду, тому що не все буду зразу відкривати. Я купила <laughs> пару пачок так нормально, то вирішила по черзі. Чи як сказати, буває, що хтось заїде в гості, знаєте, буває на каву чи на чай там, і просто немає що подати. Не завжди ж тебе є напечене щось, буває не завжди куплене. А це я вже взяла для того, хтось може заїде на каву, чи що, так що приїжджайте. <laughs> І огірочки. Я завжди в Семсі беру саме ось ці огірки. Дуже-дуже смачні. Дуже вони пахнючі, такі як огірки. Великі, не такі вже. Далі дивіться. Ось така велика пачка різного печива. Тут є і шоколадне, і просто так. Це в Семсі взяла теж. Ось тільки. Ух, прилипло іграшка. М-м- таке різне печиво є. Воно таке пісочне, розсипчасте, я вже брала якось смачне, мені подобається. За цю таку коробку дев'ять вроді доларів. Ну, вона велика. Далі, <clears throat> дивіться, <clears throat> іде ось таке вже печиво. За ось цю коробку було щось сім з чимось, ну майже вісім доларів. Тут різні начиночки. Теж взяла. Наприклад, це до чаю для гостей, для діток у школу. Мої дуже люблять, щоб я їм ложила у ланчбакси різні пранічки, булочки. Я ще яблучко, бананчик туди буває ложу, але особливо вони таке люблять, тому що, мабуть, більш краще наїдаєшся. І подивіться, ще купила ось такий сирок. Дуже-дуже смачний. І ще ось такі. Дві пачечки взяла. Це такі і Я оцей пробувала, дуже смачний, нам сподобався, тому рекомендую. Був більший там, то він не такий добрий. А ці маленькі класні. І ось це взяла на спробу, я думаю, теж буде дуже добрий. То я взяла дві пачечки, <laughs> Єфремчик уже з'їв е, дві штучки. Дуже сподобалось йому. Я вже купувала, то він знає. Далі купила в Костко ось таку рибку. Хочу запекти. Уже давно запікала. Е, приготую картопляне пюре і рибку цю запечу, і салатик, і буде ідеальна вечеря. Мені здається, як вам? Я просто вже, мені навіть захотілося е, такої рибки. То саме запеченою, то я придбала. Вона дуже смачна в Костко, завжди я тільки таку беру. І подивіться, яка ще одна велика пачка цукерків. Мені подобаються ці цукерки, термін придатності геть до серпня, навіть до вересня є. Ми дивилися з Оксаною, тому що ми двох їздили, вона зі мною, то можна брати спокійно. Ось, подивіться, ось таке печиво. О. Теж десять щось, чи дев'ять доларів. Ну, на зарашній час це вже дешево. Раніше вони були ще дешевші, ну, але все ж подорожало, то це нормально. Я дуже задоволена, буде дітям і буде до чаю. І ще подивіться, яке цікаве. Це все були на подаруночки на Різдво. Оце сім доларів чи шість. Таке вже гарненьке. Такі різні пушечки тут. Теж різне печиво придбала. І подивіться, ось це. Це хай на хлопці зараз мої прийдуть з школи, як побачать, що мама їм купила красоту. Ось такі вони дуже люблять штучки в шоколаді. Далі це попкорн, а це такі, таке печиво в пудрі. Різні три такі пушечки, дуже цікаві, гарненькі, я придбала. Теж щось сім доларів. Уявляєте, ну я дуже рада, що ми поїхали саме в Семс сьогодні. Я планувала давно поїхати. Уже давно там була. Я там скупляюся, можливо, раз в три тижні або в два. І цибулю взяла, тому що закінчується, і взяла ще м'ясо куряче грудинку. Уже мене взагалі немає ніякого курячого м'яса, то я вирішила взяти, думала зробити котлети рублені, але, напевно, я сьогодні рибку, а вже котлетки будуть завтра. Помідорки взяла, дуже оці смачні, вони маленькі такі і на смак дуже, ну, як помідори <laughs> справжні.
А, то дуже добрі. І ось така полуниця. Вже подивіться, скільки ми з Єфремом з'їли. Єфремчик теж дуже гарно їв полуницю цю, дуже-дуже смачна вийшла. Вона дорожча трошки, на пару доларів, за, там була ще другий вибір, я взяла цю, і я не пошкодувала. І подивіться, я вже, мабуть, показувала вам оці такі кульки, вони зі смаком сиру. Тимофій дуже любить, я насипаю в мішечок йому в школу, ложу в ланчбакс, завжди просить. сім доларів ось така банка велика, то я придбала. Подивіться, які в мене покупки прекрасні. І зараз ще пойду покажу вам. Так, швиденько-швиденько покажу. Такі е, п'ять бодіків за десять доларів були в Семсі. Я взяла бодік один-два долара. Нормально, дуже файно, новусінький, дуже приємний до тіла. Для Єфремчика це буде прекрасно. То я взяла. Е, далі в Костко такі штани, вони зверху балонові, а всередині такі теплі. Це на Тимофія сім-вісім років, вони навіть, може, будуть ще й великі, нічого підросте, за сім доларів була знижка. Так, вони щось були дванадцять чи скільки. І ось таке, дивіться, красиве, прикольне таке платтячко. На мене, таке шифоновеньке. Ось так воно виглядає. Воно я приміряла трошки, воно довше на мене, можливо, я нижча. п'ять доларів в Семсі я взяла. І ось такий Єфремчику костюмчик Чемпіон. Футболочка, штани і кофта із капюшоном. Непогана така якість, скажу. десять доларів. Оце всі мої покупки. Так, я скупилася сьогодні конкретно, файно. У нас сьогодні вечір, подивіться на Єфрема. Хоче, щоб мама возила. Лягай, сонечко, лягай, лягай. Так захотів, щоб мама його гойдала. Ой, сонце. Так, дивіться, ми вже відкрили ось таку пачку. І тут є ось такенькі. Тимофій каже, дуже смачні, да, синку? Вже прийшли, пробують. Так, дивіться, ще є ось такі. І ось такі. І шоколадні ще. Угу, дуже цікаво. На смак, які вони.
Я сьогодні голодний.
Да, моє сонце, ходи, зараз буду кормити. Ну що, друзі, я всім дякую за ваші перегляди. Ось така в нас обстановка домашня. У мене тут помита посуда, треба розложити. Оце <laughs> прибрати. Наші покупки. М? Ну що, я хочу швиденько вам ще показати мою вечерю, точніше нашу. Е, готувала бігом, бігала, щоб все встигнути. Подивіться, це картопляне пюре, дуже смачне вийшло. Я додаю масло і молоко. Далі такий овочевий салатик, огірочки, помідорки та окр... кріп, правильніше буде. Дивіться, який він дуже смачний, такий прям літній. Далі котлетки. Посмажила ще рублені курячі, тому що діти можуть не їсти рибу, ну, але не знаю. Вони як коли. І я цілу рибинку не запікала, цілого куска, точніше, ні. Вирішила половину, тому що нам вистачить. А ту засолила, просто буде на бутерброди. Ось така. Я вже чуть-чуть тут попробувала, дуже-дуже смачно вийшла. Я по приправам у мене є для риби, чуть-чуть присолила і зверху пару кусочків масла положила і все. І пару хвилин вона попеклась і дуже смачно вийшла. Ось така вечеря суто домашня. От по-справжньому домашня вечеря. Все приготовлено свіженьке, все смачненьке. Тепер точно. Всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.